Привіт, малята, прослухайте віршик про весну. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жай воронок Соловей гаї землю, убрану весною, вранці зустрічають. Дітки, а хто повертається додому навесні? Перелітні пташки, та вони повертаються додому не одночасно. Найпершими у березні прилітають граки. Також в березні повертаються шпаки. У квітні прилітають жайворонки, дикі качки. Дикі гуси. Журавлі. В першій половині травня повертаються ластівки. У середині травня прилітають солов'ї. Останніми наприкінці весни повертаються і Волги. Назвіть яких перелітних пташок ви запам'ятали? Шпак, жайворонок, грак, журавель, дика гуска дика качка, ластівка. Соловей і Волга. А зараз пограємо в гру. Назвіть пташку та скажіть, вона зимуюча чи перелітна? Це ластівка. Вона зимує чи відлітає? Ластівка перелітна пташка. Хто це? Це голуб. Голуб зимуюча чи перелітна пташка. Голуб зимує в нашій країні. Це жайворонок. Дає воронок перелітна пташка. Це шпак. Шпак також відлітає в теплі країни. Це горобець. Горобець зимуюча пташка. Це соловей. Соловей – перелітна пташка. Це ворона. Ворона зимує у нашій країні. Це снігур. Снігур також зимуюча пташка. Дітки, погляньте! Ластівка, соловей та грак сіли рядочком на деревці. Скажіть, а хто сидить посередині? Соловей. А хто сидить зліва від солов'я? Ластівка, а хто справа? ГРАК? Назвіть, яких пташок ви бачите? Іволга, жайворонок та шпак. Хто тепер посередині. Жайворонок А хто сидить зверху від жайворонка? Іволга. А хто знизу від жайворонка? Пап. Кого ви бачите тепер? Це журавель та дика гуска. Скажіть, хто сидить справа від дерева? Дика гуска. А хто зліва від дерева? Журавель. Кого ви бачите тепер? Ластівка та дика качка. Скажіть, хто над деревом? Ластівка. А хто під деревом? Дика качка. Дітки. Жайвороник. А на дереві багато кого? Багато жайворонків. Це соловей А на дереві багато кого. Багато солов'їв. Це іволга. На дереві багато кого? Багато іволг. Це шпак. А на дереві багато кого? Багато шпаків. Це гра. А на дереві багато Граків. це ластівка. А на дереві багато. Ластівок Дітки, а як ми можемо допомогти перелітним пташкам? Звісно, побудувати для них шпаківні. Давайте зробимо будиночки для пташок із олівців. А чи зможете ви викласти пташку із рахівних паличок? Це дуже просто. Спробуйте, у вас все вийде.